Читання приголосних буквосполучень. CK дає звук К. Black, back, stick. CH, TCH дає звук Ч. Cheese, chess, chest, choose, match, chair, kitchen, chicken, bachelor, attach, sandwich, ostrich, witch, rich, much, such, touch, witch, sketch, botch, satchel. Інколи, якщо заимствування з грецької мови взяли слово, тоді це буквосполучення CH дає звук К. Chemistry, mechanic. Інколи читається як Ш, machine. SH дає звук Ш. Shelf, shell, shell, brush, she, shop, fish. Буквосполучення PH дає звук Ф. Phone, telephone, photograph. Інколи є звук В. Nephew. Буквосполучення NG частіше в кінці слова дає звук носовий Н. Язичок піднімаємо до ньоба і через ніс повітря йде. Sin, ring, son, run, morning, spring, bring, reading. Всередині слова дає звук нг. Angry, finger, singer, England. Буквосполучення NK теж носовий звук. Нк, think, drink, drank, drunk. Буквосполучення TH дає глухий звук зубний Th. Язичок ставимо між зубами, кончик бачимо у дзеркало, якщо подивимося. У дієсловах, іменниках, числівниках. Think, thought, thin, thick, three, 13, 30, thumb, thin, nothing. У допоміжних частинах мови або між голосними це буквосполучення дає дзвінкий звук, знов язичок між зубами. The, the, this, that, these, those, father, mother, brother, another, other. І слово Thames треба запам'ятати. Це буквосполучення дає тільки звук Т.
GH може читатися як F, enough, enough в кінці слова, а може не читатися, якщо всередині слова ви бачите, що воно випадає. High, high, highest. Буквосполучення WH дає звук В, коли після них йдуть всі голосні, окрім O. When, what, where, white. Якщо за цим буквосполученням літера O, то читається друга літера, дає звук Х. Who, whose, whom, whole. І ми вже брали з вами T, I, S, I, C, I дають перед голосним суфіксом звук Ш. Суфікс AL, special, deficient, suspicion, suction.